Усім привіт! І сьогодні ми будемо брати інтерв'ю у такої сучасної письменниці, як Юліта Ран. Як ви думаєте, що найбільше зачіпає сучасних дітей у книжках?
Я думаю, що і сучасних, і несучасних дітей зачіпає перш за все хороша історія. Історія має бути захопливою, історія має бути такою, там мають бути такі герої, з якими ми можемо себе в будь-якому віці, це не тільки дітей, будь-яку людину так це зачіпає. Такі герої, з якими ми можемо себе якось асоціювати, кому ми можемо співчувати, навіть якщо це не дуже позитивний персонаж, а якісь у нього є там вади чи слабкості, нам цікаво розібратися, чому так сталося. Тобто хороша історія, добре прописана, якийсь захопливий сюжет. І це має бути щирим. Я думаю, що це і дітям, і дорослим однаково і цікаво, і зачіпає їх.
Так. До якого жанру найбільш наближена ваша література?
Я пишу казки, я пишу легенди, я пишу фентезі, повісті, фентезі і фантастичні. Тому все якось так крутиться навколо міфів, легенд і фентезійних історій.
Мгм. То чи є у вас улюблений персонаж серед героїв ваших книжок? Та чому саме він, якщо є?
А насправді у мене кожна книжка, кожен, кожен герой, про якого я пишу, я його дуже люблю. І мені важко так сказати, ой, оцей найулюбленіший. Але от станом на зараз, я думаю, що у мене найулюбленіша все-таки це Мавка Вербичка з книжки «Мавка Вербичка і песиголовці», Мавка Вербичка та її друг, та її друг Вовкулака Левко. От я їх просто слабкість до них така.
Що вас підтримує у такі важкі часи, як зараз? Може, якийсь автор, якісь книжки, може?
Я хочу сказати, що читання взагалі дуже підтримує. З одного боку, ти занурюєшся в якийсь інший світ, з іншого боку, ти отримуєш багато, ну, скажімо так, багато якогось матеріалу для того, над чим потім подумати можна, якось рефлексувати, і це теж допомагає пережити те, що є зараз. А окрім книжок, я люблю слухати музику, я люблю плавати страшенно, і вода, вона дуже підтримує, очищує, і це корисно, тому всіх закликаю це робити. І прогулянки. Прогулянки, вони очищують мозок і теж дають силу якось. Тим більше зараз, коли починається весна, і вже так не хочеться сидіти, да, сидіти в чотирьох стінах, правда, хочеться вже бути на вулиці.
Мгм. Так, тепліше. Все, дякую, було цікаво вас слухати.
Угу. Да? Дякую.